Зараз я розберуся.
Щоб ми були одна велика дружня компанія.
О, Юля є на цьому. Так,
Є в ефірі?
а вже скидаю, вже
Так, так.
Друзі, пропоную розпочати, всім добрий, добрий день, пропоную розпочати засідання нашої комісії.
скидаю.
На порядку денному у нас є одне питання – це внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік, зокрема, що стосується компетенції комісії, це в контексті трьох комунальних установ, по яких ми прийняли в дві тисячі двадцять другому році в грудні програми. Після прийняття бюджету, фактично суми вже ми проговорювали в дві тисячі двадцять другому році.
Скинь Федишину посилання, будь ласка.
Зараз ми на ці програми пропонується виділити кошти для того, щоб можна було вже людям, я так розумію, зарплати платити, енергоносії сплачувати.
Федишину ще скинь окремо. Да, будь ласка.
Ну, фактично це для забезпечення діяльності даних комунальних установ. Все, що стосується загального фонду.
Угу.
У нас є доповідач, пані Вікторія Довжик.
Угу.
Може, я вже все це сказала, і нема що доповідати.
Ви, та, ви вже все сказали, тому говорити особливо нема.
Так.
Про що? Тобто мова йде про звернення від уповноваженого органу про двадцять два мільйона. І, власне, що стосується компетенції комісії, це двадцять два чотириста, перепрошую. Це видатки на три програми. Програма розбудови молодіжних просторів Львівський молодіжний центр – це дванадцять мільйонів. Ви знаєте, в них багато є точок, де вони діють.
Ну, плюс Лорта.
Де він є? Що ж про таке саме це йдеться?
Це Малець, Олександр Малець, молодіжний центр.
Угу. Та його мережа.
Ми, та, та,
Та вся
Та, та, та,
та,
мережа Малиця. А,
та.
та. І плюс
зрозуміло.
Це те, що
туди входить
Та-та-та.
молодвіж, Культлав,
Лорта, то що зараз на них же ж
Все
Пікслав.
передали, вони там повністю, повним ходом господарюють.
зрозуміло, зрозуміло, добре. Ну, окей, мало.
Потім програма діяльності установи Інститут стратегії культури. Ви пригадуєте, що було пропозиція три сімсот. Ваша комісія до бюджету дала чотири сімсот. Ми таку суму і включили.
Угу.
І, тобто, зараз так само чотири сімсот включено. І програма організації стратегічних ініціатив проєктів Львівське радіо п'ять сімсот. Тобто ми тоді, оскільки не були прийняті програми, ми це все одно нерозподілені видатки виконкому поклали, а зараз беремо звідтам і ці суми роздаємо вже на розпорядників для того, щоб ці установи функціонували.
Ну, фактично суми були погоджені, так. Є якісь запитання, друзі?
Тільки коротенько, Львівське радіо, що це за стратегічна ініціатива, як вона виглядає? Бо, бо я, я знайомий ніби із, із роботою
Ні, ні. Ця програма була суто
Я вже йду до вас, я на культурі,
Марта, і з тим.
прописана під їхню діяльність.
вже йду.
Ми тоді ті програми е, затвердили, чисто такі, ну, фактично вони були такі, можна сказати, е, алярмово зроблені, і м, абсолютно немає нічого проти, якщо ми ті програми перечитаємо.
Угу.
У них там фактично за- діяльність їхня розписана. Все, що вони зараз роблять, так.
Андрій, е, е, якщо, якщо дозволите, то мова йшла про те, що ці всі три установи е, фінансувалися як поповнення, як внески в статутний капітал дотепер.
Діяльність міського ради.
А цього року місто прийняло рішення, оскільки бюджет розвитку він такий ризиковий зараз, так? А там все ж таки основні видатки, які можна в умовах воєнного часу платити, це зарплати і утримання е, офісів і команд, так? Тому прийнято рішення ті установи, які функціонували зі статутного капіталу, перевести на систему фінансування через загальний фонд. Відповідно, через загальний фонд можна фінансуватися під програми, тому приймалися окремо програми, так? Це такі загальні оптичні, я не пам'ятаю, чи ти був на тих презентаційних е, програмах, бо ми всі презентували програму, чи ти був на тій комісії. І були прийняті програми, на тому ж засіданні сесії був прийнятий бюджет, але не було прийнято тільки оцих от речей, про які каже Віка, вже конкретно розподіл і присвоєння цих от коштів, щоб перереєстровуватись на казначейство.
Ага.
І відповідно зараз вже є майже кінець січня, і ми не можемо функціонувати, бо радою нас перевели на загальний фонд, а ми не можемо ні зареєструватися в казначействі, ні відкрити рахунки, і ну, не можемо продовжити діяти. Тому це свого роду технічні рішення, так, тому що ми вже все по них прийняли. Фінансова комісія, бюджет, наша комісія, а зараз треба просто ці кошти в бюджет.
Добре, дякую, дякую, Юлю, зрозуміло.
Фактично ці програми, в тих програмах передбачається та діяльність, яка і, яка і є, яка існує на даний момент.
Це, це зрозуміло, я, я розумію, що це тех, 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 технічно насправді зробити.
Так, так, так. Е, Антін, будуть запитання, друзі? Якщо немає запитань, ставлю проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на погодження. Пропоную проголосувати, підтримати.
Е, я
Дякую. За.
Дякую.
утримуюсь.
Юля?
Я утримуюсь, оскільки там є е, питання нашого фінансового.
Конфлікт інтересів, так.
Так.
Угу.
Ну, порядок денний вичерпано, друзі. Дякую вам.
Дякую.
Вам дякую.
Побачимося на пленарному. Юля, тобі гарної, спокійної неділі.
Дякую, дякую. Гарно попрацюйте. Я сподіваюся, що на наступні засідання вже будемо разом.
Добре, дякую.
Добре, щасливо.
Добренько, па-па.
Щасливо.
Па-па, дякую вам.